Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. В роботі комісії беруть участь присутні: Єлей Михайло Іванович, голова комісії, Покручий Сергій Іванович, секретар комісії, депутати Климчук Василь Дмитрович, Ісаків Андрій Михайлович. Також присутні Петканич Наталія Михайлівна, секретар ради, Сочка Тетяна Михайлівна, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності, Роман Євген Мирославович, головний спеціаліст відділу земельних відносин та комунальної власності. На порядку денному у нас шість питань. Тетяна Михайлівна, слухаємо вас.
Доброго дня всім. До нас поступило шість заяв від громадян, жителів, мешканців нашої громади, які просять затвердити технічну документацію та передати їм у приватну власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, на яких знаходяться їхні будинки. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До нас звернувся громадянин Лева Іван Іванович, мешканець села Довге. Лева Іван Іванович за довіреністю громадянина Дурда Михайла Михайловича, мешканця села Приборжавське, Симканич Оксана Степанівна за довіреністю Фонтош Емілії Олегівни, мешканки села Довге, Симканич Оксана Степанівна за довіреністю Цимбал Мар'яни Іванівни, село Довге, Кекерчин Тетяна Василівна, мешканка села Бронька, і Ребрей Ганна Іванівна за довіреністю Ференці Ольги Іванівни. Пропонується вищевказаним громадянам передати у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, а також провести державну реєстрацію права власності на земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Прошу підтримати дане рішення.
Питання Кекерчин, там, де дозвіл робити, то що ми не розглядали.
А ну там є заява, я щось не звернула увагу на Кекерчин, там є заява Кекерчин. Будівлю, надавалася дозвіл на будівлю. Не то.
Ну, може, то лиш.
Прошу вас, колеги,
Голосуємо. Хто за? Проти? Три за.
До нас звернулося двоє громадян, які мають будівлі, набуті за результатами аукціону, і тому відповідно до статті 130 та статті 144 Земельного кодексу України пропонується проект рішення надати користування На умовах оренди строком на 49 років земельні ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, <clears throat> які знаходяться за адресою: село Приборжавське, вулиця Монастирська, наступним громадянам: Петровці Михайло Михайлович, мешканець села Приборжавське, земельна ділянка площею 21 сотина, розташована за адресою: село Приборжавське, вулиця Монастирська. Також Світлинець Анна Іванівна, мешканка села Приборжавське, земельна ділянка площею 20 сотин, розташована в селі Приборжавське, вулиця Монастирська. Пропонується встановити орендну плату у розмірі такого-то відсотку від нормативно-грошової оцінки відповідно до вимог Податкового кодексу України. Також зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки. Довжанській селищній раді в особі селищного голови Віктора Симчанича укласти з вищевказаними громадянами договори оренди на земельні ділянки, а громадянам відповідно зареєструвати земельні ділянки відповідно до Закону України «Про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень». Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Прошу вас,
Це по Приборжавському два.
Так, яка має бути орендна плата, скільки відсотків будемо класти?
Який від?
Від
5%.
5.
Середину 5, то так сума така ся получить.
Та ні, много, много.
Добре. Прошу дане питання підтвердити.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
До нас звернулися громадяни, які просять затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. Пропонується проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах сінокосіння наступним громадянам. Громадянин Райда Іван Іванович, мешканець села Бронька, земельна ділянка площею 35 сотих, яка знаходиться за адресою: село Бронька, урочище Липової, а також громадянин Бабир Олександр Іванович, мешканець села Довге, земельна ділянка площею 79 сотих, яка знаходиться за адресою: урочище Паньове. Надати вищевказаним громадянам у користування на умовах оренди строком на 49 років земельні ділянки для сінокосіння та випасання худоби, встановити орендну плату у розмірі процентів від нормативно-грошової оцінки, зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки землі з урахуванням коефіцієнта індексації. Довжанського селищного голову Віктора Симканича Зобов'язати укласти з вищевказаними громадянами договори оренди на земельні ділянки, а громадянам відповідно до закону України зареєструвати земельні ділянки, і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
А ну ще раз ми Райду зачитайте, будьте добрі.
Можна
Ні, ні, ви мені зачитайте, бо я не вижу.
Так, громадянин Райда Іван Іванович, мешканець села Брунька.
Мешканець села Суха.
Дякую.
Може прописати повністю?
Ні, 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 ні.
Ні, ні.
Добре, добре, добре. Суха.
Зато я, ну.
Добре, дякую за підказку.
Та й всьо. Ні, бо я думав, що я ся помилив.
Я ся вибачаю. Як добре.
Відсотків 12, так?
Що у нас там?
Якби Сінокоси.
Сінокоси. 12.
Да, 12 максимум.
А, може.
Ні? Да, да, да.
12.
12. Ну, кілько там, то там копійка.
Голосуємо, хто за? Проти? Чотири за.
До нас звернувся громадянин Дурда Михайло Михайлович, мешканець села Приборжавське, який просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення <clears throat> якої змінюється із земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для розміщення та експлуатації для промисловості. Пропонується проект рішення дати дозвіл громадянину Дурда Михайлу Михайловичу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності з земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Земельна ділянка площею 69 сотих в селі Приборжавське на території Довжанської селищної ради. Виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення подати на розгляд та затвердження сесії Довжанської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Оформити <clears throat> зміну цільового призначення може громадянин по спрощеній процедурі, так як у генеральному плані у нього закладено виробництво, але земельна ділянка є комунальною власністю, тому мусимо ми дати йому дозвіл на зміну цільового призначення.
Що даємо?
Де це площа?
Це
Міша.
Площа, площа.
Голосуємо, хто за? Проти? Чотири за.
Так, рішення про внесення змін до рішення 31-ї позачергової сесії восьмого скликання номер 1848 від 12.06.25 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки паю. Пропонується проект рішення, враховуючи необхідність уточнення відомостей в підпункті 1.2 рішення номер 48, керуючись законом України <clears throat> про місцеве самоврядування, Земельного кодексу України, про порядок виділення в натурі місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв, селищна рада вирішила проект рішення внести зміни до пункту 1, підпункту 1.2 рішення 31-ї позачергової сесії восьмого скликання Довжанської сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та виділення в натурі земельної частки пай та викласти його в такій редакції. Підпункт 1.2 викласти так: Полончак Дмитро Дмитрович, мешканець села Прибужанське, земельна ділянка площею 4 сотина і земельна ділянка площею 8 сотих. Там була опечатка, коли ми рішення, так, коли ми рішення робили. Інші пункти даного рішення залишити без змін. Контроль виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Інші документи розглядали.
Ага. 31-ша позачергова сесія номер 8, восьмого скликання. Після тисячі,
після сільської ради.
Прошу дане рішення підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
Ні, є питання і все. Так. До нас звернувся громадянин Дубанич Дмитро Іванович, який просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою село Прибужанське, вулиця Молодіжна, без підпису суміжного землевласника Ісак Івана Михайловича. Комісію. Ні. Є, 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 є.
Якраз то,
Так, до нас звернувся громадянка Патрин Ельвіра Іванівна за довіреністю Патрина Михайла Юрійовича, мешканця села Довге, вулиця Велика, яка просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою село Довге, вулиця Перемоги, 174. Пропонується, комісією складено акта, пропонується затвердити акт постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин Довжанської селищної ради щодо погодження меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою село Довге, вулиця Перемоги. Погодження меж здійснити у зв'язку з тим, що суміжний землекористувач громадянин Лапко, мешканець села Довге, виїхав за межі України і не має можливості Підписати акта встановлення та погодження меж земельної ділянки. Пропонується погодити межі земельної ділянки, що розташована для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд відповідно до кадастрової зйомки, виконаної ФОП Копак. І пропонується надати дозвіл без підпису суміжного землекористувача. Ну. Михайло, дає мені.
Михайло, що там? Давай.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
І вже заява Дубанича Дмитра Дмитровича, теж комісією складено акт, і пропонується затвердити акт постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин щодо погодження меж земельної ділянки, розташованої за адресою в селі Прибужавське, для будівництва і обслуговування житлового будинку. Пропонується погодити межі земельної ділянки, розташованої в селі Прибужавське, для будівництва і обслуговування житлового будинку відповідно до кадастрової зйомки, виконаної ФОП Терновці, надати дозвіл громадянину Дубанич на виготовлення технічної документації без підпису суміжного землекористувача, також контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
І ще у нас одна є заява Бартон Марія Михайлівна, яка просить передати в оренду, у довгострокову оренду на 49 років земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею 8 гектарів.
8 гектарів?
Так, урочище Нялкін сад, селище Довге, для сінокосіння та випасання худоби.
В смысле 8 гектарів?
Я пропоную вирішити питання на місцевості.
Там комісія не виїжджала ще, не знаємо, як приблизно чи ні.
Коротше, все,
Це на довивчення.
Це земельна ділянка, яка передана на низ області у 21-му році, у 20-му, коли передавалися всі сільськогосподарські землі.
Всі питання.
На цьому наші питання закінчилися. Прошу вас всіх підтримати дані рішення, проекти рішень затвердити, винести на сесію сільської ради.